Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Величатиму Тебе, Господи, бо Ти витягнув мене із безодні і не дав ворогам моїм порадіти над моїм падінням. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і Ти мене зцілив. Господи, Ти вивів мою душу із царства мертвих, зберіг моє життя, щоб я не зійшов у провалля. Співайте Господу, вірні Йому, славте пам'ять Його святині. Адже гнів Його триває лише мить, тоді як прихильність Його на все життя. З вечора і усю ніч може тривати плач, але на ранок вигуки радості. У добробуті перебуваючи, сказав я, не захитаюся повіки. Господи, через Твою прихильність до мене Ти зробив гору мою непохитною твердинею. Та як тільки сховав Ти своє обличчя, я збентежився. До Тебе, Господи, я кличу, і володаря мого благаю. Яка користь від того, що кров моя проллється, що зійду я до ями погибелі? Хіба славитиме тебе порох мерця, чи звіщатиме він твою істину? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти ридання моє перетворив на веселий хоровод, зняв із мене лахміття і підперезав мене радістю. Щоб слава тобі звучала і не змовкала. Господи, Боже мій, повіки славитиму Тебе. Усі народи, плескайте в долоні, вигуки радості нехай лунають на славу Богові. Бо Господь Всевишній грізний, Він цар великий над усією землею. Він підкорив нам народи і племена кинув під наші ноги.
Він обрав для нас спадок, гордість Якова, якого полюбив. Бог піднявся під радісні вигуки, Господь піднісся під голос сурми. Співайте Богові, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, бо цар усієї землі – Бог. Співайте псалом із розумінням. Бог царює над народами, Бог сидить на своєму святому престолі. Шляхетні з народів зібралися разом із народом Бога Авраамового, адже Богу належать захисники землі. Він високо піднесений над ними. Поквапся врятувати мене, Боже. Господи, поспішиш на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай ганьбою покриються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися соромом ті, хто говорить на мене. Ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. І хай завжди говорять, хай буде великий Господь, а я вбогий та бідний. Поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізнися. Владико, ти був пристановищем нашим з роду в рід. Перш ніж народилися гори, ти утворив землю і всесвіт. Від віку і до віку ти Бог. Ти повертаєш людину назад у порох і кажеш: поверніться назад, сини людські, адже 1000 років в очах твоїх, немов день вчорашній, що минає, як сторожа вночі. Потоком ти несеш людей, немов сон минули вони, як трава, що вранці сходить, вранці цвіте і рясніє, а ввечері в'яне і засихає.
Ми щезаємо у гніві Твоєму, і через лють Твою ми збентежені. Ти поклав наше беззаконня перед собою, наші приховані гріхи вивів на світло Твого обличчя, бо всі дні наші проходять у люті Твоїй, роки наші згасають, немов стогін. Днів наших 70 років, а якщо є сила, то 80 років. І найкраще в них забирає праця і смуток. Вони минають швидко, і ми відлітаємо. Хто знає силу гніву Твого, страх перед Тобою настільки великий, як і лють Твоя. Навчи нас так лічити дні наші, щоб ми набули мудре серце. Повернися ж, Господи, доки так буде, змилуйся над рабами Твоїми. Насичуй нас милістю Твоєю вранці, тоді ми веселитися і радіти будемо по всі дні наші. Дай нам порадіти за ті дні, коли Ти упокорював нас, за ті роки, коли ми бачили лихо. Нехай з'явиться Твоє діло рабам Твоїм, і велич Твоя синам їхнім. І нехай перебуватиме прихильність володаря, Бога нашого, на нас. Справу рук наших утверди для нас, справу рук наших зміцни нам. Люблю я Господа, бо Він чує мій голос, мої благання. Через те, що прихилив Він вухо своє до мене, я буду кликати до нього всі дні мої. Облягли мене кайдани смерті, муки царства мертвих спіткали мене, знайшов я скорботу і страждання. Тоді я кликав ім'я Господа. Господи, благаю, врятуй мою душу. Милостивий Господь і праведний, милосердний Бог наш. Господь береже недосвідчених, я знемігся. Та Він врятує мене. Повернися, душе моя, до свого спокою, адже Господь віддячив тобі добром.
Бо Ти визволив душу мою від смерті, очі мої від сліз, ногу мою від спотикання. Я буду ходити перед обличчям Господа на землі живих.